Доброго дня, всім мир, шановні підписники мого каналу. Сьогодні тридцяте травня дві тисячі двадцять третього року. Почали вже плодити і наливатися кольорами ранні черешні. Тому хочу зняти коротеньке відео, бо часто запитують у мене е, підписники, покупці саджанців, з якого року починають плодити саджанці. Так ось хочу показати вам двохрічка черешня е, Розовинка рання. Е, це одна із черешенок на моєму присадібній, е, присадібній ділянці. І ще є цей сорт. Окремо росте, дуже гарний, дуже файний, дуже ним задоволений. До речі, це все українська селекція. Це е, е, в свій час було виведено на Донецькій опитній станції. Так що отака краса. Тепер хочу показати теж двохрічка в мене тут росте сорт Мелітопольська рання. До речі, сама назва вже каже, що це українська селекція. Ось бачите, це теж двохрічка, і вона вже з плодиками. Тому що я кажу, що дуже часто задають такі питання, коли починають плодити. Так що це Мелітопольська рання, теж наша українська селекція. Як бачите, на тридцяте травня вона вже є, вже радує нас, вже радує моїх дітлахів. Сказав їм почекати трошки, зніму відео і дозволю їм поїсти ягідку. І ось така красуня, Розовинка рання. До речі, тут є драгана жовта черешня і черешня така скороспілка, травнева, майка, кажуть, дуже рання, якщо знають. Вона в мене теж є, але те дерево доросле в мене в прошлому році пропало. Дякувати Богу, я встиг защепити на інші підщепи і маю ту травневу на інших підщепах. До речі, до речі, це все, все щеплено на магалепці. Отам е, Мелітопольська рання і Розовинка рання теж все на магаліпці. Е, самі по собі черешні дуже морозостійкі. Пам'ятайте, що я майже кожне відео знімаю і кажу, що я нічого не морозостійкого не тримаю. Ну і що стосується Валерій Чкалов. До речі, це теж Мелітопольська е, станція опитна. Теж було в свій час виведено в Україні.
Е, читав, що це було скрещення, такий був сорт кавказька е, розова черешня. І це случайний випадковий сіянець. І з нього получився Валерій Чкалов. Але бачите, ще нема що в основному показувати. Він тільки-тільки наливається, але знаєте, аби діти, то вони вже давно поїли, якщо десь, знаєте, росло на дворі, там, де, знаєте, ходять люди, то у нас ж зазвичай таке все бистро-бистро виїдається. Так що така красуня, двохрічечка. Пам'ятайте, що е, потрібно підбирати собі саджанці на той підчепі, яка е, буде невисокоросла, не буде дуже вибагливою, тому що якщо ви покупаєте саджанці на е, дикому, на дикій черешні, наприклад, привита, то будете врожай чекати на п'ятий-шостий рік, і то отак, знаєте, трошки тільки щось буде. Так що бажано купляти на антіпки, на магаліпки, на В С Л, на колті, хто продає це на високорослі підщепи. Ну, підбирати для себе, будете мати отаку красу, як ось Розовинка рання. Дуже гарний сорт. Сподіваюсь, дуже смачний. Вона, бачите, тільки-тільки почала наливатися. Ось така красотень. Всередині, бачите, жовтий, соковита. Кісточка відділяється дуже гарно. Ще така, знаєте, приємна кисліночка. Як все раннє, знаєте, присмак дитинства. Так що раджу вам всім. Звертайтесь, кого будуть цікавити живці. З першого липня буде прайс з цінами. Ну і, звичайно, саджанці, це вже з першого серпня буде прайс. Будемо розсилати по всій території України. Живці те саме з першого липня, ще раз нагадую. Viber, Telegram нуль шістдесят шість тридцять два вісімдесят чотири сто дев'яносто вісім. Пишіть. І будемо відправляти належними поштами, які у нас працюють в Україні. Ще раз всім мир, до нових зустрічей, друзі.